Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми з вами зараз, я подивлюсь, чи воно працює все, бо дуже погано. Тут з інтернетом є проблеми великі. Ну, знаєте, в Європах також не завжди добрий інтернет. Пару слів скажу вам сьогодні про те, що таке враження, що добігає кінця доба поваги до президента. Це така звичайна українська, такий український стиль, я би сказав. Я маю на увазі, що і не тільки український, радянський також. Я пам'ятаю, я такий старий, що пам'ятаю, коли Клінтон і Собчак були чоловіками, а не жінками, як всі думають. Я пам'ятаю, як в захваті всі були від Горбачова просто, а потім прокльони через 3-4, ну 5 максимум років були просто суцільні прокльони. Потім доба Єльцина настала, який він прекрасний, який він чудовий, який він... І через 3, 4, 5 років знов страшна людина. Ну, тоді Україна і Росія були дуже близькі, і, очевидно, що цікавилися українці, що ж там в Москві. Треба зазначити, що українці набагато швидше реагують. Там, умовно кажучи, президента Ющенка почали матюкати буквально, зараз я вимкну кондиціонер. От. Буквально за півроку, ну, може, 7 місяців максимум. Кучму теж десь за півроку. Кравчука, ну, десь за рік, може, півтора. Ну, Януковича <laughs> з перших днів, ще до того, як він став президентом. От, Порошенка там теж за 2-3 роки почали. Ну, а Зеленський якби витримав, тому що він був пару років без війни, а потім почалась війна, ну і от настав його тяжкі години настали, хвилини, тому що що б він не зробив, все жахливо. І я просто це беру з мереж, де люди діляться, думають, розповідають і кажуть один одному, що все погано. От дав, оголошено 3000 кілометрів можна проїхати по залізниці. Жахливо! Це просто, ну, ух, негідник. А чому? Тому що можна гроші витратити на щось інше. Ну і ми знаємо на що, на війну. З іншого боку, я це пам'ятаю з 90-х років, коли деякі люди, антикомуністи, говорили, давайте все ж таки декомунізацію проведемо, давайте зараз знімемо оці таблички Ленін там, чи щось інше, там Дзержинський, пам'ятники. То хор такий відсотків на 70 мінімум населення казали, ай-яй-яй, а це ж гроші можна витратити, це ж великі гроші, таблички поміняти, понаписувати, а можна зробити асфальт краще, можна там щось, школу відкрити десь, можна щось. Коротше, не треба нам цієї декомунізації. Ну, от ми тепер під час війни проводимо декомунізацію, ну, ніби ж ніхто не проти. Але Таке було. І гроші завжди можна кудись витратити. Питання в тому, що що б не сказав Зеленський, він не негідник. І він дійсно, у нього є помилки, є гріхи. Деякі вважають, що є злочини. Ну, я не таке не скажу, тому що все ж таки суд це визначає. І так далі. Ну, наприклад, пан Кудрицький, як я у багатьох людей прочитав, найкращий керівник енергетики України. Ну, найкращий за всі часи. Кращий керівник всіх часів і народів. Ну, я вам скажу між нами, дівчатами, хто кращий керівник. Їх вже давно нема на Олімпії політичному. Це називається, один називається Кучма, а другий називається Янукович. Уявляєте собі, який жах? На початку нульових хтось приніс ідею Кучмі, що треба нам все ж таки добудувати якісь на Хмельницькій атомній станції. Я можу помилятися, але це розповідь з перших уст людей, які тоді очолювали енергетику України. І вони сказали, що давайте побудуємо пару блоків ще. І Кучма дав завдання Кабінету міністрів, а Кабінет міністрів очолював Янукович. І добудували, побудували, тут я не знаю, чи вони почали будувати ще за радянські часи, чи прямо тоді в незалежності добу. Побудували два оцих блоки, і тепер ми маємо великі проблеми з енергетикою, але ми мали б вдвічі більше проблем, тобто не на 2 години, не на 4 години зупинялося би все, а на 8 годин точно, а може на 12, а може на 16. Тепер є оці два блоки, які були ініційовані Кучмою, якого всі не люблять, і у мене до нього були великі, великі претензії, і Януковича, до якого у всіх, мабуть, ну, нормальних притомних людей великі, великі претензії. Так що все дуже таке мляве і неточне. Ми не можемо точно сказати, оцей злочинець, цей поганий, цей добрий, цей нам подобається, цей нам не подобається. Потім оці зараз почалися розмови. Якби раніше почали думати про БПЛА, то тоді би ми могли б вже зробити їх стільки, що ми би там перемагали. Ну, так само можна сказати, що якби росіяни подумали раніше про БПЛА, тоді ми програвали. Взагалі все, що було раніше, це дуже смішно. Якби ОУН УПА перемогло в національно-визвольних змаганнях 41-й, 55-й роки, ну, то у нас була б інша країна. Якби Українська Народна Республіка перемогла. Все це починалось з того, що Єва з'їла яблуко. Якби вона не з'їла, то ми би всі по чагарниках райських ходили, і вони точно ходили, і все було б чудово.
Тому от якби знання, як казав Остап Вишня, якби ми знали раніше, якби ми думали раніше, якби ми мене почули, бо я це казав тоді, а мене почули, я тоді це таке сказав. Це абсолютно безглуздість. Просто повна, абсолютна безглуздість. Нема сенсу говорити, якби я взяв шлюб не з цією жінкою, а з іншою, було б отак. А якби з третьою, то отак. Все в світі якби. Тут треба поговорити про маніпуляції. Одна з таких чітких ознак, і хто в це не вірить, чи кому це не цікаво, можете відразу вимикати телевізори чи там комп'ютери і не слухати цього ідіотського вересня. Є люди, які займаються цим, спостерігають, пишуть книги, як оця пропаганда, маніпуляція, туди, сюди, правда, неправда. Ну, оце все. Геббельс започаткував цю неправду, ідеологічний лідер фашистської Німеччини, нацистської Німеччини, чи Сталін там, чи його оточення. Ніхто не знає, ну, але маніпуляція. Але одна з ознак маніпуляцій – це коли так написано і так багато написано, що люди, які читають, починають емоційно на це реагувати. Емоції, вони беруть дуже близько до серця. От як ви взяли до серця близько, і у вас в голові виникає думка «надо що-то делать», який жах, надо що-то делать. Оце вважайте, що з вами вже відбулося маніпуляції. Маніпуляції і крики, і зойки, і все це в Україні – це оплески. Я чую, моє дурні вуха чують оплески в Кремлі, коли ми починаємо. 3000 кілометрів – це жахливо. Я кажу, ну а чому я не можу приїхати Львів, там Харків чи Одеса, Київ безкоштовно? Да, можна дати гроші кудись. Хтось мені скаже, давайте відкриємо дискусію, куди давати. І люди одні скажуть на БПЛА, другі на снаряди, треті на машини, четверті туди, п'яті туди, шості туди. От прийшла людина, сказала, от вам шара. Окей, всі мають право голосу тут. Це я не кажу, що не можна критикувати уряд, критикуйте і президента, і будь ласка. Але просто майте на увазі, що це визначено десятиріччями, а може вже і сторіччями, сторіччям, принаймні одним, що оця пропаганда, оці маніпуляції, коли ви починаєте вірити і про це постійно думаєте, і кажете собі «надо що-то делать», вважайте, що вас використали. І всі люди, які пишуть, говорять, як я зараз, і так далі, і якби акцентують, який жах, вони створюють оце маніпулятивне поле, на якому перебувають багато українців, і кажуть, який жах, зняли Кудрицького. Слухайте, за історію України стільки всіх познімали.
І нічого. І в перші дні який жах, зняли Пупкіна, Іваненко, Петренко, будь-кого. Ой, зараз всі помремо. Ні, не померла Україна, як це не дивно, як би комусь не хотілося б. От. Всі ці розмови, які я дуже тішуся, думаю, слава Богу, що більше все ж таки інша, коли в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді сидять люди, які працюють на Росію. От вони всі хочуть поразки. У них така мрія, щоб прийшов російський солдат і повбивав би всіх. Це така у них ідея. І я читаю подекуди, слава Богу, такого не аж так багато, але є. Тому оці, подумайте про маніпуляції, подумайте, що якщо вас щось настільки вразило, що ви почали реагувати аж так, що надо що-то делать, то подумайте, що може вами намагаються маніпулювати. Маніпуляція відбувається. Це дуже небезпечно. Слава Богу, більшість нації здорова, нормальна, не кричить, не волає, не каже негайно оцих розстріляти, а цих посадити, а тепер давайте оцих посадимо, а інших розстріляємо. Все ж таки якось більш-менш воно люди мудрі, спокійні, і дай Боже здоров'я всім, і тим, хто не дуже мудрий, і тим, хто дуже мудрий. Цей у мене сьогодні така дурна тема в тому сенсі, що мені мої друзі, які займаються разом зі мною тим, що я зараз роблю, вони кажуть, що Микола, люди хочуть злободневності. Люди хочуть, от що сьогодні, хто кому що сказав, Трамп, Зеленський, Путін, той, сьой. А оці твої розмірковування, вони, значить, абсолютно байдуже. І може це правда. Я подивлюся, якщо дійсно вони нікому не потрібні, то я і говорити не буду, але я не можу себе стримати, я говорю те, що приходить мені в голову, і я намагаюся. Комусь це подобається, комусь ні, окей. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. На все добре і все. І побачимося ближчим часом. Пока-пока.